Електрорушійна сила. Закон Ома для повного кола. Правило Кірхгофа. Для початку згадаємо, що представляють собою джерела струму. Для існування струму в провіднику необхідно, щоб у ньому існувало електричне поле, яке характеризується різницею потенціалів на кінцях провідника. У цьому випадку вільні заряди, які є провідникові, беруть участь у напрямленому русі, тобто створюють електричний струм. Переміщення зарядів досить швидко приводить до вирівнювання потенціалів і, отже, до припинення струму. Для тривалого існування струму необхідно підтримувати постійною різницю потенціалів на кінцях провідника. Це і роблять за допомогою так званих джерел струму. Згадаємо, як виглядає найпростіше електричне коло. Схема такого кола представлена зараз у вигляді малюнку у вас на екрані. Червоним кольором у вигляді прямокутника позначено джерело струму. Один полюс позитивний, другий полюс негативний. Від негативного до позитивного полюсу рухаються провідникові електрони, проходять через лампочку, живлять її, і ми бачимо, як вона світиться. Але згадаємо, що напрям струму прийнято вважати протилежним до напрямку електронів. Тобто напрям струму в електричному колі взято за рух частинок від позитивного полюсу джерела струму до негативного. Продовжуємо розглядати джерела струму. Для того, щоб струм був постійним, необхідно, щоб потенціали полюсів джерела струму не змінювалися з часом, незважаючи на те, що кожної секунди певна кількість електронів йде з полюса 2 і така ж сама кількість електронів приходить на полюс 1.
Очевидно, що у середині джерела повинні діяти сили, які б за секунду переносили всі електрони, що пройшли на полюс 1 назад на полюс 2. Природа цих сил повинна бути не електростатичною. Тому такі сили називають сторонніми. Роль сторонніх сил в електричному колі така: направляти електричні заряди проти електростатичних сил, віддаляти негативні заряди від позитивних і приєднувати їх до негативних. Розглянемо детальніше поняття сторонніх сил. Сторонні сили своєю роботою замикають коло і забезпечують постійність струму. Ці сили в різних джерелах мають неоднакове походження. Наприклад, у гальванічних елементах це сили, що виникають у результаті хімічних процесів. В електрофорній машині це сили пружності м'язів руки людини, що обертає диск цієї машини тощо. А тепер перейдемо до розгляду поняття електрорушійної сили та розглянемо її фізичний зміст. Кожне джерело струму характеризується роботою діючих у ньому сторонніх сил по переміщенню одиниці заряду, тобто певною електрорушійною силою, скорочено ЕРС. ЕРС у замкнутому контурі називають фізичну величину, яка чисельно дорівнює роботі сторонніх сил по переміщенню одиничного заряду по всьому замкнутому колу. Електрорушійна сила визначається формулою, представленою зараз на екрані. Прошу записати собі цю формулу.
Електрорушійна сила дорівнює відношенню роботи сторонніх сил до величини електричного заряду. У системі SI, System International, одиницею РС є 1 вольт. Тобто 1 вольт – це 1 джоуль поділити на 1 кулон. Прошу занотувати одиницю вимірювання електрорушійної сили. Як ви вже помітили, одиниця електрорушійної сили названа на честь італійського вченого Алессандро Вольта, роки життя якого 1745-1827. Саме Алессандро Вольта створив перший гальванічний елемент, поклавши початок практичним застосуванням електрики. На екрані ви бачите картину із зображенням Алессандра Вольта. Яка ж роль джерела струму в електричному колі? Будь-яке джерело електричного струму є, по суті, перетворювачем енергії. В ньому один який-небудь вид енергії перетворюється в електричну енергію. З цієї точки зору сторонні сили виконують роботу по розділенню електричних зарядів. Давайте визначимо роботу сторонніх і кулонівських сил. Прошу формули, які ви бачите на екрані, занотувати. Отже, якщо в ділянці кола діють тільки кулонівські сили, то згідно із законом Ома для ділянки кола ми будемо мати таку формулу. І дорівнює дельта фі, а дельта фі – це різниця потенціалів, поділена на R, опір. Або, визначивши з цієї формулу дельта фі, вона буде рівна І помножити на R.
З іншого боку, різниця потенціалів дельта Фі дорівнює відношенню роботи кулонівських сил до величини заряду, який рухається під дією цих сил. З цієї формули ми визначимо, що І помножить на R дорівнює А кулонівське поділено на Q. Але з іншого боку, робота по переміщенню заряду по провіднику в процесі протікання в ньому електричного струму здійснюється і кулонівськими, і сторонніми силами. Тому повна робота А буде дорівнювати сумі кулонівських сил, роботи кулонівських сил і роботи сторонніх сил. Прошу формули, які ви бачите зараз на екрані, занотувати. Відповідно з попередніх значень ми визначаємо наступне. І помножити на R дорівнює в чисельнику робота кулонівських сил плюс робота сторонніх сил поділена на одиницю електричного заряду, який переміщається, буде дорівнювати А кулонівське поділено на Q плюс А сторонніх сил поділено на Q. Відповідно, добуток сили струму на опір буде дорівнювати зміні потенціалу дельта Фі плюс електрорушійна сила. По закону Ома ми знаємо, що добуток сили струму на опір і дорівнює напрузі. Отже, ми знаходимо формулу, яка буде визначати напругу в повному електричному колі. У дорівнює дельта Фі плюс РС. Дамо визначення електричної напруги. Електричною напругою на ділянці кола називається фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі кулонівських і сторонніх сил по переміщенню одиничного позитивного заряду уздовж ділянки кола.
Якщо на ділянці діють лише кулонівські сили, то різниця потенціалів співпадає з напругою, тобто φ1 мінус φ2 дорівнює U. Відмінність між напругою і різницею потенціалів необхідно враховувати в тому випадку, якщо на ділянці кола є джерело електрорушійної сили. Тепер ми можемо вивести закон Ома для повного кола. При цьому застосовуємо формулу І помножить на R дорівнює дельта Фі плюс РС саме для замкнутого електричного кола. Робота кулонівських сил по замкнутому контурі дорівнює нулю. Отже, тоді дельта Фі теж буде дорівнювати нулю. На екрані ви бачите світлину Георга Симона Ома, роки життя якого 1787-1854 роки. Продовжимо виводити закон Ома для повного кола. Тоді як сила струму помножена на R загальне дорівнює електрорушійній силі, або з цієї формули визначимо силу струму, і вона буде дорівнювати відношенню електрорушійної сили, поділеної на загальний опір. Під загальним опором розуміють опір зовнішньої частини кола, це R велике, і внутрішній опір джерела струму R маленьке. От ми підійшли до загальної формули закона Ома для повного кола. Прошу цю формулу занотувати. Тобто сила струму в повному колі І велике дорівнює відношенню електрорушійної сили джерела до повного опору кола, тобто R1, R велике, перепрошую, плюс R маленьке. Розглянемо наслідки закону Ома для повного кола. По-перше, напруга на полюсах замкнутого джерела струму буде визначатися формулою У дорівнює електрорушійна сила мінус добуток сили струму на внутрішній опір R маленьке.
Якщо ж коло буде розімкнуте, то напруга на полюсах джерела струму буде дорівнювати електрорушійній силі. Наступний наслідок закону Ома для повного кола – це коротке замикання. Коротке замикання джерела струму – це тоді, коли опір зовнішньої частини кола наближається до нуля. Формула короткого замикання представлена на екрані. І максимальне дорівнює електрорушійна сила поділена на внутрішній опір R маленьке. Під час короткого замикання джерело струму дає найбільший струм, який він взагалі може дати. А тепер розглянемо приклад складних кіл та розгалуджень, які можуть відбуватися, і встановимо поняття вузлів. На екрані ви бачите саме схему такого складного електричного кола. В даному випадку частина його елементів з'єднується послідовно, частина його елементів з'єднується паралельно. Це стосується і джерела струму з електрорушійними силами епсилон 1 і епсилон 2. Зазначу, що електрорушійну силу у фізиці прийнято позначати символом епсилон. Так от, розгалудженням вважається різне проходження сили струму при підходженні до конкретного вузла, де і відбувається це розгалудження. На малюнку прикладами вузлів будуть точки К і точка С. Саме для таких складних тіл і введені правила Кірхгофа. Розглянемо таке перше правило. Алгебраїчна сума сил струмів, що сходяться у вузлі, дорівнює нулю. Прошу занотувати перше правило Кірхгофа, або його ще називають першим законом Кірхгофа, на честь фізика, який його встановив. Тобто І1 мінус І2 мінус І3 буде дорівнювати нулю. На малюнку у вузлі точки М надходження сили струму І1 після подальшого розгалудження буде мати значення сили струму І2 і також І3.
Друге правило Кірхгофа. У будь-якому замкнутому контурі алгебраїчна сума добутків сил струмів на опори рівна сумі електрорушійних сил, що входять у цей контур. Звернемося знову до електричної складної схеми. Розглядаючи відповідно струми, які рухаються по контуру А, Б, Д, М, К, А, ми запишемо за другим законом Кірхгофа суму саме цих електричних струмів. І1 R1 маленьке плюс І на R велике дорівнює першій електрорушійній силі. Для другого контуру А, Б, С, К, А відповідно різниця добутків сил струму на опори внутрішні буде дорівнювати вже різниці електрорушійних сил для цього замкнутого контуру. Дякую вам за увагу!